Яку розважливу холоднокровну помсту ви коли-небудь чинили? Дівчинка, яка нещадно знущалась наді мною в шостому класі, прийшла в китайський ресторан, де я працювала через кілька років, і я розчавила її печиво з передбаченнями, коли клала його в пакет. Мій бос славився тим, що розбивав клавіатури та миші, коли сердився. Тож я купив дешеву бездротову мишку і під'єднав джек до задньої панелі його комп'ютера, де ніхто його не побачить. Я спостерігав за шефом через коридор і бачив, коли він користується мишкою, а потім просто підштовхував курсор так, що йому здавалось, ніби щось глючить. Того тижня я змусив його зламати ще одну мишку. Одного разу шкільний задирака прийшов до мене на роботу, щоб подати резюме на вакансію. Це була класна, високооплачувана робота для підлітків. Він запитав мене, чому я тут, і я відповів, що працюю в цій компанії. Його ставлення змінилось, і хлопець попросив мене замовити за нього слівце. Я погодився, пішов до кабінету свого керівника і сказав йому: такий-сякий тільки-но подав заяву. Будь ласка, не беріть його на роботу. Він постійно знущався наді мною та іншими людьми, коли навчався в школі. Менеджер зім'яв його резюме і викинув у смітник. У дитинстві мене часто били. Щоб помститись батькові, я шкрябав його зубною щіткою свою дупу. Тож я отримував ляща, а він чистив зуби з присмаком дупи. Колись давно я був заручений з людиною, яка пережила психічний зрив. За півроку вона вийшла з нашої реальності у власну. Я намагався утримати ситуацію під контролем, але врешті-решт усвідомив, що не можу. Помітив, що погані дні переважають над хорошими. Я зрозумів, що їй необхідно лікуватись, але вона категорично відмовлялась. Вона мала звичку дзвонити в поліцію через уявні дрібниці, і я знав, що це лише питання часу, коли її заберуть. Я вже бачив пару разів, як вона верещала на лікарів, і я зрозумів, що це ставить під загрозу наші стосунки, але її здоров'я було важливішим. Трохи більше місяця мені довелось брехати про те, що в лікарні вона отримає доступ до медикаментів, щоб нарешті завести її в палату, де був лікар. Ще кілька хвилин знадобилось, щоб її оглянули і поклали до психіатричного відділення. Вона пробула там кілька тижнів, їй поставили діагноз і призначили лікування. Невдовзі після того, як її виписали, дівчина порвала зі мною, і це можна зрозуміти. Відтоді ми не розмовляємо. Сподіваюсь, вона продовжує приймати ліки. У коледжі я очолював малярську фірму і виконував багато робіт у своєму районі. Після завершення більшої частини роботи до мене зателефонував сусід і заявив, що відмовляється платити, якщо ціну не буде знижено. Я пояснив, що єдиною людиною, якій він завдає шкоди, буду я, оскільки мої підлеглі все одно мають отримати гроші, за які вони погодились працювати. Сусід продовжував вимагати знижку, і в результаті мені довелось заплатити за виконану роботу. Шкода, що він не погодив колір із сусіднім О С Б Б, Одненька анонімна скарга, і сусідові довелось самому оплачувати перефарбування. Покупець приходив до мого магазину і часто кидав обгортку від батончика в один із візків, що стояв біля входу, наче це був сміттєвий бак. Він неодноразово розповідав мені, що він діабетик і що лише так він може приховати своє таємне поїдання улюблених батончиків від дружини. Після того, як він зник з поля зору, я забрала його сміття і стала чекати. Коли побачила, що він наближається до моєї каси, я швидко кинула обгортку в пакет для покупок, в який поклала бляшанки з собачим кормом, що він придбав. Сподіваюсь, він не заглядав у торбу, а просто пішов додому і віддав її своїй дружині, яка виявила його підлий смаколик. Проте точно пам'ятаю, що минуло кілька тижнів, перш ніж я побачила його знову. У двотисячному році я працював на одного дядька охоронцем у компанії дотком. Він не оплачував понаднормові, вимагав працювати понад шістдесят годин на тиждень і викликав на роботу у вихідні. Одного разу я відмовився, і він звільнив мене. Я повернув усю уніформу, а чувак виставив мені рахунок на сто вісімдесят доларів за послуги хімчистки. Залишившись без роботи, я поспілкувався з комендантом будівлі, розповівши йому про деякі темні справи, якими займався мій роботодавець. Він сказав, що якби я мав власну ліцензію на охорону і страховку, він розірвав би з ним контракт і взяв би мене на роботу. Так я й зробив. Через кілька днів я заходжу в парадні двері і мене зупиняє охорона. Він каже мені, що зі мною розірвано контракт і мені більше не дозволено перебувати на території об'єкту. Тут виходить менеджер з експлуатації будівлі і каже йому, що я тут в офіційних справах. Наступного понеділка з новим контрактом у руках я заходжу в головний вхід, звільняю свого колишнього боса від його обов'язків і проводжаю його з території об'єкту. Я бачив, як в чувака з вух ішов дим, настільки він був розлючений. За тиждень до випускного мама сказала мені, що не купить мені костюм, який обіцяла купити кілька років. Вона також контролювала мої заощадження, щоб я не міг сам піти і купити собі що-небудь. Гадаю, вона очікувала, що я розсерджусь чи почну випрошувати в неї гроші, і тоді вона могла б пригрозити, що посадить мене під домашній арешт, назве невдячним чи щось на кшталт того. Натомість я просто пішов на випускний у брудних кросівках і зім'ятій сорочці. Я бачив, що вона була принижена тим, що я єдиний, хто не був святково вдягнений, але мати нічого не могла сказати з цього приводу, тому що в першу чергу це була її провина. Нікого з моїх друзів це не хвилювало, тож я чудово провів час, поки вона сиділа, дулась і червоніла.
Одного разу, коли я працював у дуже конкурентному офісі, помітив, що один з моїх співробітників завжди привласнював собі мої ідеї. Тож я почав надсилати йому фейкові та безглузді пропозиції, а він приберігав найкращі, щоб презентувати їх безпосередньо нашому босові. Незабаром його репутація різко впала, а мене підвищили. Це був холоднокровний розрахунок, але я знав, що це єдиний спосіб забезпечити визнання своєї праці. Я винесла сміття лише вчора ввечері, бо не хотіла, щоб мій наречений знайшов пакет від смачного обіду, який я з'їла без нього. Ми з дружиною розлучились, але вона все одно продовжувала користуватись моїм акаунтом Netflix. Я дочекався, поки вона додивиться передостанню серію серіалу, потім вийшов з усіх пристроїв і змінив пароль. Коли я повертався з Америки додому в Австралію після шестимісячного закордонного відрядження, зі мною мав летіти інший співробітник, який увесь час поводився як шматок лайна, що був готовий в будь-яку мить завдати удару в спину. Вночі перед нашим дуже раннім вильотом додому я повів його перехилити чарку, добряче споїв, зареєстрував на рейс, перевів будильник на його телефоні зранку на вечір, поставив його телефон у режим не турбувати і відвіз хлопця назад до готелю. О четвертій ранку, коли їхав в таксі до аеропорту, я недбало зателефонував йому близько шістдесяти разів, знаючи, що він не почує моїх дзвінків, залишив йому півдюжини голосових повідомлень і полетів собі спокійненько додому. Я повністю з'їхала з квартири, коли мій тепер уже колишній був на рибалці. Так, я забрала своє ліжко і телевізор, який стояв у нашій спальні. Він повернувся додому пізно вночі після десяти годин їзди, не знайшов ліжка і, найголовніше, боксерської груші, тобто мене. Багато років тому я працював в ресторані, де готували курятину, крильця, гомілки та сендвічі з м'ясом. Це було досить спокійне місце. Серед клієнтів був колишній працівник. Він приходив та іноді сам готував собі їжу, яку замовляв. Він платив за замовлення, був у добрих стосунках з власником і вважав за краще готувати самостійно. Одного разу він прийшов на кухню, а я впустив пару крилець на підлогу, тож як будь-яка нормальна людина, я викинув їх і замінив свіжими. Хлопець запитав, навіщо я це зробив, і додав, що він завжди підбирає їжу, яка впала, і подає її на стіл. Я сказав йому, що це огидно, а він лише знизав плечима. Десь через місяць або близько того він зробив замовлення і прийшов забрати його, а це означало, що їжу для нього готуватиму я, а не він сам. З гордістю можу сказати, що вся його їжа торкалась брудної підлоги перед тим, як потрапити в контейнер.
Колишня наречена зрадила мене зі своїм босом. Я був спустошений, адже я щиро вірив в те, що вона одна єдина. Також я знав, що компанія має політику нульової толерантності до подібних стосунків між працівниками та їхніми безпосередніми керівниками. Я витратив пару місяців на залагодження стосунків з нею, поки не зібрав усі необхідні докази. Потім надіслав електронною поштою його босу, всім іншим менеджерам, відділу кадрів і керівництву компанії кожен викривальний скріншот, який у мене був. Зрештою, їх обох звільнили, і я про це не шкодую донині. Він знав, що ми були заручені, і запропонував їй підвищення за умови, що вона переспить з ним, і копія того скріншоту теж у мене збереглась. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які акти холоднокровної помсти чинили ви? Напишіть в коментарях.